Сьогодні йду свій маршрут по прикордонній території, що напружує, фактично не бачу машин. Нема машин. Одна чи дві машини зустрілись мені, поки я їхав від Золочева до Одноробівки, потім Петрівка через Олександрівку і Івашки взагалі пусто. І коли в Лютівці побачив трактор, який зараз обробляє землю, грандіозний трактор альфовський, нова техніка, яка купувалася свого часу. Не зміг не зупинитися і не зробити кадр, як розвертається трактор на фоні зубів дракона, путанки. Серце болить, коли бачиш такі кадри, але зафільмувати це дуже хочеться. Тому що я розумію, що колись закінчиться ця біда і такі кадри будуть нагадувати нам про страшні події. Під'їхав агроном знайомий, побалакали про ворон. Каже, треба як-то з воронами договарюватися, щоб вони частіше крилами махали. Ми один одного зрозуміли відразу, тому що я буває таке, що ворону за дрон сприймаю. Да, вони дуже схожі здалеку. А потім він розповів, показав дірку на своїй машині, розповів, як дрон напав на нього. І виявляється, буквально вчора було дві атаки дронів поблизу Одноробівки, десь там на Петрівському перехресті. Було дві атаки дронів на сівалочні агрегати, там, де наші землероби зараз намагаються засіяти поля. А така зараз ситуація в прикордонних районах. Люди бояться в селах прикордонних, люди бояться виходити з хати. Я спілкувався в Івашках, в Олександрівці з людьми. Вони намагаються от з хат лишній раз не виходити. Наші придуркуваті сусіди, яких ми навіть росіянцями вже називати не можемо, тому що насправді те їхня поведінка, їхнє оце, вони виродки, знаєте. Вони примушують нас жити зовсім в іншій реальності, коли ми весь час напружені. Але одна цікава штука все рівно у цих селах прифронтових нашу газету хтось купує. Знаєте, якби ми роздавали і даром, я ніколи не роздаю даром газету, бо це тоді не газета, це листовка. Якби не купували нашу газету при фронтових селах, я думаю, значить там людей нема. А так є, менше стає, менші тиражі, але люди там є. Люди, які не дуже люблять сьогодні ворон, люди, які не збираються кидати землю, засівають землю, значить збираються зібрати врожай. Да. Отак от. Отакі ми, жителі Золочівщини, прифронтової Золочівщини. Дай Бог усім здоров'я, дай Бог, щоб колись я їхав по своєму маршруту і міг знімати те, що бачу за вікном. Зараз мені цього робити не можна.